І листочки, і яблучка, і грушечки, і пташечки до сонечка летять, відлітають у теплі краї, тому що зима наступає, а осінь уже закінчується. І сьогодні осінь для нас приготувала сюрприз. А який сюрприз ви зараз всі побачите. У нас буде свято, незвичайне заняття. Осінь для нас принесла багато листочків, розсипала їх, склала такий гарний віночок із листочків. Ми ці листочки всі візьмемо ось так і таночок заведемо. Підходьте всі сюди, малята й вихователі, хлопчики, дівчатка. Листочки візьмемо всі, беріть листочки, давай, бери листочки. Кленові листочки за вітром летять. Ми ось так посипаємо листочками земельку. Кленові листочки за вітром летять, діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки. Покружляли, покружляли, молодці. А тут вітерець підув, подув, і листочки захилиталися. То вправо, то вліво листочки летять, діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісню. І знову вітерець подув, і листочки розсипались, побігали. І знову листочки за вітром летять, діток під ногами вони шарудять, кружляють листочки в ясній вишині, а вітер осінній співає пісню. І підніміть листочки. Паде дощик на доріжки, він замочить наші ніжки, треба ніжки піднімать, над калюжками стрибать. Ось так, ось так, над калюжками стрибать. Ось так, ось так, над калюжками стрибать. А голівочки вміють танцювати? Ой, як гарно танцюють. А ми на дощика насваримось.
Ми дощу не боїмося, в черевички вберемося, будем ніжки піднімати, над калюжками стрибати. І калюжки потанцюємо. Крап, крап, кажемо всі. Молодці. Я весела, я лисичка, звуть мене руда сестричка. Я тут поле пробігала і на свято завітала. З вами дуже хочу грати і співати, і танцювати. Ой, які ми раді, наші лисички, так? Лисичка, а ти вмієш танцювати?
Звичайно, вмію танцювати, але спершу я хочу, малята, подивитися, як ваші ручки вміють гарно танцювати.
А ну давайте ладушки, ладошки зробимо. И плясали, деток забавляли. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Кулачки сложили, кулачками били. Тук, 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 тук. Да! Всі затупали ногами каблучок і впали ми каблучками. Раз, два, три, ще разок. Ну й веселий в нас танок. Покружляли, покружляли. Пружинка, покружляли. І поплещем всі разом.
Сірі зайчики сидять, вушка довгі в них стирчать. Ось такі вушка, вушка нам макушки, плигають зайчата. Пострибали, встали, пострибали. А покажіть, як лисичка ходить. Тут іде лисичка, рижая сестричка. Ой, біжить зайчата всі. Давайте ми лисичку запитаємо. Лисичка, тобі сподобалось, як ми танцювали?
Звичайно, сподобалось, ви так гарно танцювали.
А може в тебе... Діти, а осінь для нас приготувала сюрприз і сказала лисичці, що я ходжу полями, лісами, далеко-далеко і приготувала для вас гостинець. Лисичка, а ти принесла гостинець від осені?
Звичайно, я принесла гостинець від осені.
А ну давайте, давайте скажемо. Один, два, три. Покажи нам гостинця.
Ось осінь передала мені гостинці.
Ой, подивіться, осінь вам подарунка передала. Давайте я вам зараз роздам ці цукерки. Правда ж, лисичка? Ми зараз роздамо цукерки, всім роздамо. І скажемо лисички до побачення.
До побачення!
А я пограюсь, і лисичка піде в групу. Ой, в групу.